Всім доброго дня. Як обично, на повістці Opel. Або я його доконаю, або він мене доконає. Ну все я, скажімо так, не вгомонюся, треба щось йому покрутити. Сьогодні в нас буде аля лампочки леди. Заміна штатного ксенона на леди. Посовітували мені такі леди. Давай, давай, відкривайся. Рішив я таки поставити їх. Розйоми все таке саме. Обидві фари, рішив не заморачуватися, бампер відкрутив з усіх сторон, наклонив, попідставляв тряпки, щоб не царапали крила пластикові. Точніше, не пластикові. Пластик оцей не царапав крила. Ну і все. Ці вже розкрутив. Зараз буду міняти лампочки. Цю аналогічно, я не знаю. Якщо чесно, тут я ближній ніколи ще, слава Богу, не пробував міняти. Чи тут є як долізти, чи немає, яка різниця. Все одно ця сторона знята. Зараз так же само видвину фару, поміняю тут лампочку, ну і вуаля. І я думаю, должно все получиться. І так, одна есть. Дивимось на результат. Рідний ксенон і L E D. Да, конечно, днем непонятно зрівняти. Скажем, чи точніше не то, що непонятно зрівняти, тут то понятно, на L E D дивишся, світ е, набагато яскравіше, ніж ксенон. Ну, все покаже вечором. Ну, поки що так. Єдиний мінус, який я побачив у цих лампах, у них отуто під кулер трошки вище зроблено. Якщо зрівняти. Так, зараз поставлю. Ну да, пару міліметрів різниця є. Ну, оті пару міліметрів грають серйозну роль. Невозможно застебнути оцю скобу. Я то попитаюся її підігнути і защолкнути. Е, ну, поки що вона не так підходить, як підходить на оцю лампочку. На цій легенько там раз-раз застебнув, а тут уже треба трошки трохи приловчитися, підігнути і тому подобне. Ну, як закрию, все вийде. Відео буде. Показую більш-менш готовий результат. Все защолкнув, все закріпив. Зря я переживав. Оця скоба нормально вигинається, прижимається, так що все. Тут без проблем. І спеціально стягую хомутиком, он, щоб лишній раз до фари не лізти, щоб не відходив ніколи від неї контакт. Хомутиком раз і все. І отлично.
Ну і кінець результата. Днем, конечно, не знаю, як сказати, чи хорошо, чи погано. Так світяться біленьким красиво. Ну, думаю, вечір прийде, воно покаже. Поки що класно. Ну що, ось і наступив момент істини. На дворі темно, провіряємо світ. Це ближній. Це дальній. Дальній особо вже й не нужен. Все. Ближнього хватає з головою. Так що нічого там і думати. Я, звісно, дуже сумнівався е, по поводу того, як ставити леди в лінзи. Ніколи я такого не робив. І, по крайній мірі, і не чув, що хтось із моїх знайомих робив. А фари, е, ще та й карьожити мені теж не хотілося. Хотів, щоб воно осталось таке, як заводське. Ну, дивився я лампочки купити оригінальні ксенони, на них ценник такий, що тут дві ледовські. Е, не, то есть не саме і лучшого, ну і, і далеко не саме хужого качества. Дві можна купити е, за ті самі гроші, що стоїть е, одна ксенонова лампочка, ця оригінальна. Так що, хто зіткнувся з такою причиною, як і в мене, дядьки, купляйте лед і не морочте голову. Звісно, різниця. Ну, в два рази точно. Хреново одне, що я до цього не зняв відео, е, який в мене був світ до цього. Я ж думав більш-менш. Ну, ну хай не в два рази, ну півтора рази цей світ лучший, чим був. Я ж кажу, ну ось ближній який і дальній. Перепад, ну, є, звісно ж. Ну, все равно. Катайсь не хочу. Так що всім спасибо за просмотр. Далі буде.